Вітаю вас на каналі Будні майстра. Сьогодні упродовж всього відео буду розкривати всі тонкощі і таємниці приготування заварного тіста. Приготую профітролі та наповню їх заварним кремом. Розповім, в чому полягає різниця між еклерами та профітролями. А ще зверну вашу увагу на, здавалось би собі, такі дрібнички, через які профітролі чи еклери можуть опадати після випікання, не мають тієї бажаної порожнини зсередини і хрумкої скоринки ззовні. Насамперед приготую крем для профітролів і поки він буде охолоджуватись спокійно і не відволікаючись, швиденько приготую тісто. В сотейник вливаю молоко, всипаю частину цукру і доводжу до кипіння. В просіяне борошно з крохмалем додаю дрібку ваніліну або ванільного цукру. Всипаю решту цукру і обов'язково дрібку солі. А далі все це перемішую до об'єднання сухих інгредієнтів. Додаю до сухої основи тіста яйця та жовтки і все перемішую. Забула вам нагадати, що яйця для крему краще обробити в содовому розчині. В 1 літрі води розчинити 10 грамів харчової соди і замочити яйця хоча б на 20 хвилин. Потім промити холодною водою. А тим часом молоко вже закипіло, тому приблизно третю його частину тоненькою цівкою вливаю в яєчну суміш. Цю процедуру я називаю протишокова терапія, щоб не згорнулися яйця. А зараз роблю навпаки. Залишок молока вливаю яєчно-молочну суміш і на малому вогні, весь час помішуючи, доводжу до кипіння, поки не з'являться бульбашки на поверхні крема. Залишаю трішки охолонути, додаю вершкове масло, перемішую до його розчинення, накриваю плівкою в контакт і охолоджую. Крем готовий, тож приготую заварне тісто. Ось саме за цим рецептом я готую його вже багато років. Набір сировини самий простий, повний опис інгредієнтів для крема і тіста я, як завжди, залишу вам в описі під відео. В сотейник вливаю воду. Якщо бажаєте, щоб було швидше, влийте не холодну воду, а окріп. Нарізаю на шматочки маргарин або вершкове масло і вкидаю у воду. У мене маргарин, як ви бачите, великої відмінності в тому, додавати масло чи маргарин немає. На структуру тіста це ніяким чином не впливає, хіба що на смакові відчуття. З маргарином більш нейтральний смак, з маслом більш вершковий. Всипаю сіль, накриваю накривкою і доводжу до кипіння. Вода вже закипіла, маргарин і сіль розчинились, тож всипаю в рідку основу просіяне борошно все відразу, не частинами, і на малому вогні заварюю тісто. Цей процес показую вам більш детально, бо це важливий момент для вдалого тіста. Заварюю і мішаю його доти, доки не розійдуться грудочки, тісто зіб'ється докупи. На вигляд воно має бути, ось як ви бачите, глянцеве і блискуче.
А ще зверніть увагу, що на дні посуду утворилася так звана кірочка. І це чудово, тісто вже заварилося, тому знімаю його з вогню і даю йому трішки охолонути до температури 60 градусів приблизно. Краще його пересипати в інший посуд для того, щоб воно швидше охолонуло. Далі в тісто вбиваю яйця, але не всі відразу, а по одному. Вмішую їх в тісто за допомогою міксера, хоча зробити це можна і за допомогою ложки або лопатки. На якість тіста це ніяким чином не впливає, хіба що на швидкість. А далі подивіться, як буде мінятися структура тіста. Вмішали в тісто одне яйце, відразу вбиваємо інше і продовжуємо процес вимішування. В цьому рецепті заявлено 5 яєць, але так як вони бувають різної величини, і якщо ви ще не маєте досвіду співпраці з заварним тістом, то останнє п'яте яйце раджу не додавати до тіста відразу, а злегка збовтати його виделкою в окремій мисці і поступово вводити до тіста, щоб не зробити його зарідким, це при умові, що яйця ви купили великі. Так би мовити, краще перестрахуватися. Ось ви бачите, я додала останнє яйце, я це роблю вже, як то кажуть, на око. І зараз подивитесь, яка має бути ідеальна консистенція тіста на фініші. Дочекалися, і ось вона. Має тягнутися ось такий, як то кажуть, язичок або трикутник, хто що бачить. Тісто без грудочок, однорідне, не густе і не рідке, глянцеве. Зафіксуйте свою увагу на ньому, а я вмикаю духову шафу і розігріваю її до температури 210 градусів. Температурний режим в цьому рецепті дуже важливий. Щоб відсадити профітролі на деко, я використовую ось таку насадку і мішечок. Якщо у вас немає цих девайсів, не біда, викладіть тісто за допомогою звичайної ложки. Наповнюю кондитерський мішок тістом і защіпую защіпкою. Щоб було зручно працювати, пергаментний папір не ковзав по деці, приклею його тістом до дека. А далі на достатній відстані, бо вони збільшаться в об'ємі при випіканні, відсаджую ось так профітролі. Далі розповім, чому не піднімаються або опадають вироби з заварного тіста і в чому тут ця різниця між еклерами і профітролями. А відмінність між ними лише у формі. Еклер тонкий і довгий, профітролі малі і круглі. Щоб профітролі піднялися і не опадали після або під час випікання, потрібно дотримуватися цих простих правил, а саме: ставити випікати потрібно їх тільки в добре розігріту духовку температури 210 градусів на 10 хвилин. Потім зменшити потужність до 170 градусів і випікати ще приблизно 15-20 хвилин, в залежності від їх розміру. І ні в якому разі не відкривати дверцята духовки під час їх випікання. Далі начиняю їх кремом, робити це можна по-різному, наприклад, зробити отвір збоку і з допомогою кондитерського мішка заповнити їх, або зробити надріз і з допомогою вже ложки, а не мішечка, покласти крем. Якщо ви додивилися це відео до ось цього моменту, то впевнена, що у вас все вдасться з першого разу. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!